Виплати військовослужбовцям при звільненні. Сьогодні ми проговоримо про те, що кожен військовослужбовець має право на певні виплати, коли звільняється з військової служби. Зокрема, день розрахунку з військовослужбовцем і є днем його звільнення. Якщо військова частина не розрахувалася своєчасно, саме в день звільнення, то військовослужбовець має право звернутися до суду для отримання середнього заробітка за кожний день простроченого відповідного грошового зобов'язання. Тобто, якщо навіть за день військова частина вам не виплатила е, ці кошти, ви можете звертатися до суду про стягнення середнього заробітку. Е, також, крім всього, ви можете звертатися про перерахунок посадового окладу, виплату індексації, виплату компенсації за речове майно, виплати по харчуванню компенсації, виплати по різних видах допомоги, а також перерахунок всіх виплат, якщо ви є учасником бойових дій і маєте відповідні посвідчення. Вся судова практика знаходиться у нашому телеграм-каналі, на який ви можете підписуватися і читати всі новини щодо виграшних справ.